Людина завжди відчувала поклик, той тихий, невловимий шепіт, що живе десь глибоко в душі. Він кличе до чогось більшого, до таємниці, що лежить за межами видимого світу. Цей поклик не просто бажання чи мрія, це прагнення, що пронизує саме єство, потреба доторкнутися до суті, до істини, яка здається такою близькою, але завжди вислизає. І в пошуках відповіді на цей поклик людство обирало різні шляхи. Одні знаходили його в тиші медитації, інші – в екстазі танцю, хтось у священних текстах чи самотності. Але були й ті, хто шукав відповідь у склянці. Що, якби я сказав вам, що цей пошук ніколи не стосувався алкоголю? Що, якби я відкрив вам таємницю, яку століттями приховували, хоча вона завжди була перед очима? Карл Юнг, один із найглибших мислителів людської душі, побачив те, що мало хто наважується визнати. Він зрозумів, що за бажанням випити ховається не просто прагнення втечі чи насолоди. Це замаскований духовний голод, поклик до божественного, до єдності з чимось більшим. Але алкоголь – це лише ілюзія, миготливий проблиск, який обіцяє, але ніколи не виконує. Задумайтесь на мить, чи відчували ви коли-небудь, що світ – це більше, ніж те, що бачать очі? Чи бувало у вас відчуття, ніби за матерією ховається енергія, свідомість, щось невловиме, що наука не може пояснити? Якщо так, то те, що ви зараз відкриєте, може змінити не лише ваше ставлення до алкоголю, але й до самого себе. Це не просто роздуми про напій, це подорож до суті того, ким ми є і чому ми так часто обираємо шлях, який віддаляє нас від себе. Алкоголь супроводжував людство від початку часів. Він був у священних ритуалах, у підношеннях богам, у святкуваннях і жалобах. Але він також ніс із собою тіні, зруйновані долі, втрачені мрії, біль, який не зникає після чергового келиха. Як може проста рідина мати таку силу? Чому вона притягує мільйони, немов магніт, що діє за незримими законами? Відповідь ховається не в хімії, не в соціальних звичаях, а в глибині людської душі. Юнг зрозумів, що алкоголь – це не просто речовина, це відображення нашого прагнення до трансцендентного, до зв'язку з вічним.
У листі до засновника товариства анонімних алкоголіків Юнг написав щось, що змінило все. Він звернув увагу на латинське слово «спіритус». Воно означає і спирт, і дух. Для Юнга це не було випадковістю. Ті, хто шукають у склянці полегшення, насправді прагнуть доторкнутися до божественного. Але алкоголь – це обман. Він дарує лише ілюзію, хвилинне відчуття єдності, яке розчиняється, залишаючи порожнечу. Чим глибше людина занурюється в цей шлях, тим далі вона віддаляється від того, що шукає. І тут постає питання: якщо алкоголь – це лише ілюзія, то що ми шукаємо насправді? Ця потреба змінити стан свідомості універсальна. Вона закладена в самій природі людини. Від найдавніших часів люди шукали способи піднятися над буденністю, відчути зв'язок із чимось більшим. Дехто знаходив це в молитві, інші – в мистецтві, хтось – у тиші природи. Але є два шляхи – шлях піднесення і шлях ілюзій. Перший веде до справжньої ясності через самопізнання, другий – до тимчасового забуття через зовнішні речовини. Алкоголь належить до другого. Він обіцяє свободу, але залишає кайдани. Він обіцяє радість, але приносить жаль. Він обіцяє зв'язок, але ізолює. Уявіть собі ніч, пізній час, коли світ завмирає. На столі стоїть келих, що відбиває тьмяне світло. Перший ковток – це полегшення, другий – спроба забути, третій вже неусвідомлений. У цей момент здається, що тривоги відступають, що світ стає легшим. Але що відбувається насправді? Юнг бачив те, що більшість ігнорують. Алкоголь не просто впливає на тіло, він змінює енергетичне поле людини. Він не лише розслабляє, він фрагментує. Це не просто зміна настрою, це втрата частини себе. Людина – це не лише плоть і кістки. Ми – це енергія, свідомість, невидима сутність, що зв'язує нас із усім сущим. Наша душа – це не абстракція, а жива сила, що дає нам ясність, інтуїцію, зв'язок із собою. Алкоголь діє як тріщина в цьому невидимому щиті. З кожним ковтком він послаблює нашу цілісність. Багато хто відчуває це після випивки, порожнечу, ніби щось важливе втрачено. Це не просто похмілля, це відлуння душі, яка намагається повернутися. Згадайте, як змінюються люди під впливом алкоголю. Спокійна людина стає агресивною, меланхолік раптом сміється без причини, раціональний розум робить те, що здається абсурдним. А потім слова, які повторюють усі. Це був не я.
Що, якби ці слова були правдою? Що, якби алкоголь відкриває двері до чогось іншого, до сил, які ми не завжди розуміємо? У багатьох традиціях алкоголь називали духами не тому, що він підносить, а тому, що він дозволяє чомусь сторонньому проникнути в нас. Духовні традиції століттями попереджали про це. У ведичних текстах, у буддизмі, у шаманських практиках всюди є застереження. Алкоголь не лише затуманює розум, він послаблює зв'язок із власною сутністю. Уявіть свою енергію як мережу світла, що оточує вас. Кожен ковток – це тріщина в цій мережі. З часом вона слабшає, і людина відчуває себе втраченою, відірваною від себе. Це не просто фізична втома, це втрата душі, те, що Юнг називав фрагментацією. А тепер подумайте, що, якби алкоголю ніколи не існувало? Як би ми справлялися з болем? Як би ми шукали спокій? Що, якби відповідь завжди була всередині нас, але ми забули, як її знайти? Юнг вірив, що справжнє зцілення – це не втеча, а трансформація. Проблема ніколи не була в алкоголі. Проблема тут в тому, що ми намагаємося приховати за ним біль, порожнечу, страх бути собою. Але що, якби ми могли зустрітися з цим болем? Що, якби ми могли знайти ясність без зовнішніх речовин? Алкоголь – це соціально прийнятна ілюзія. Нам кажуть: випий, щоб розслабитися, випий, щоб забути. Без алкоголю немає веселощів. Але кому вигідно, щоб ми вірили в це? Суспільство, яке залежить від анестезії, легше контролювати. Людина, що заглушає свої емоції, стає крихкою, а крихкою людиною легше маніпулювати. Алкоголь не вирішує проблем, він відкладає їх, роблячи нас слабшими з кожним разом. І що найстрашніше, він краде час. Час, який ми могли би витратити на те, щоб стати собою. Згадайте моменти, коли ви пили. Чи була це справжня свобода, чи це було лише тимчасове забуття? Біль, який ви намагалися заглушити, нікуди не зникав. Він чекав вас наступного дня, посилений фізичною та емоційною тяжкістю. Алкоголь обіцяє полегшення, але залишає порожнечу. І що, якби ця порожнеча – це не випадковість? Що, якби справжня мета алкоголю – віддалити нас від нашої сутності?
Тепер уявіть, що ви звільняєтеся від цього. Що відбувається, коли ви перестаєте пити? Спочатку це фізичні зміни, кращий сон, більше енергії. Але є щось глибше. Ваш розум стає прозорішим, емоції стабілізуються. Ви починаєте чути той внутрішній голос, який так довго ігнорували. Ви раптом розумієте, що завжди знали, що потрібно робити. Які стосунки вас руйнують, які звички тримають у клітці, що потрібно змінити. І це не магія, це повернення до себе. Але як повернути те, що було втрачено? Юнг вважав, що трансформація – це не революція, а щоденні кроки. Це вибір слухати себе. Це відмова від ілюзій заради правди. Уявіть, що ви прокидаєтесь і замість того, щоб тікати від себе, питаєте, чого я хочу насправді? Що, якби ви могли повернути ясність, яка колись була природною? Що, якби ви могли знову відчути зв'язок із собою? Ось простий план. Перший крок – пробудження тіла. Ваше тіло – це храм, який несе відбитки всіх звичок. Почніть із води, пийте її свідомо, уявляючи, як вона очищає не лише тіло, а й душу. Рухайтеся, ходіть, дихайте, відчувайте землю під ногами. Їжте з увагою, помічаючи, що дає вам легкість, а що тягар. Тіло – це основа. Без нього розум не може бути ясним. Другий крок – приборкання розуму. Розум – це відлуння, що повторює старі думки, але ви – не ваші думки. Спробуйте це. Щодня пишіть 3 речення. Що я відчуваю? Що говорить моє тіло? Що б я зробив, якби мав повну ясність? Виділіть 2 хвилини тиші перед тим, як узяти телефон. Просто слухайте і повторюйте собі: мій розум ясний, моє тіло сильне, моя душа цілісна. Слова формують реальність. Третій крок – повернення до суті. Згадайте, ким ви є. Гуляйте в природі без гаджетів. Слухайте вітер, відчувайте землю, дихайте свідомо, тричі на день зупиняйтесь, наповнюйте легені, затримуйте подих, видихайте повільно. Напишіть, що забрав у вас алкоголь, час, енергію, мрії. А потім знищте цей папір, промовляючи «Я звільняюся, я повертаю собі». Це не ритуал, це нагадування, що ясність завжди була у вас. Якщо ці слова торкнулися вас, зміни вже почалися. Але це лише початок. Юнг вчив, що справжня трансформація – це щоденні дії. Якщо ви хочете структурованого шляху, електронна книга «Метод Юнга. 5 хвилин на день для ясності та спокою» стане вашим провідником. Посилання у закріпленому коментарі.
Але вибір за вами – продовжити тікати чи зупинитися і нарешті побачити себе. Перед тим, як завершити, дозвольте запитати. Що ви шукаєте, коли п'єте? Можливо, це потреба відчути себе живим. Можливо, це біль, який ви не знаєте, як нести. Напишіть у коментарях, що це для вас, або просто скажіть «Я обираю ясність». Це може стати вашим першим кроком. І якщо ці роздуми мали для вас сенс, підпишіться на канал, поставте лайк, поділіться відео, бо зміни, що починаються в вас, можуть змінити світ.